Далі ж говоримо про ситуацію на фронті, про харківський напрямок. Зокрема, до нас вже долучається офіцер відділення планування тринадцятої бригади Національної гвардії України «Хартія» Олексій Розумний. Вітаємо. Дякуємо, що сьогодні з нами.
Вітаємо.
Вітаю в студії.
Давайте почнемо з загального в зоні вашої відповідальності, вашої бригади. Яка зараз є ситуація?
Так, ситуація суттєво не змінилася за останні тижні, оскільки противник далі продовжує намагатися повернути свій особовий склад на позиції, які були ним втрачені внаслідок вогневого впливу силами оборони. Але при цьому продовжує нести втрати. За останню добу противник зазнав дванадцять підтверджених двісті-триста, і при цьому продовжує намагатися заводити малими групами, там по двоє, по четверо, по шестеро особовий склад фактично під наші дрони, під їх спостереження та ураження. Тому і це продовжується фактично так з дня в день.
Групи, групи, коли по двоє людей, ви кажете, це для того, щоб бути менш помітними для української розвідки, щоб не було видно, що вони рухаються, чи чому?
Ситуація мало змінюється. По-перше, для цього, по-друге, для того, щоб створювати постійний тиск, тобто коли спочатку одна йде група, потім через деякий час інша. Кожного разу нам потрібно спершу виявити цю групу, потім підняти дрон для того, щоб уразити там еф пі ві-шку, бомбер, залежно від ситуації. І виходить таким чином, він роззосереджує наші засоби і збільшує шанси на те, що хоча б частина цих груп дійде до кінцевої точки, яку їм визначили.
От,
Тобто це частина тактики.
от з вашого досвіду, ці ворожі піхотинці, наскільки вони є добре навченими і екіпірованими, з огляду на того, як вони себе поводять вже на полі бою?
Ну, по навченості по-різному, тому що більшість все ж таки просто йдуть туди, куди їм визначено. При цьому варто відзначити, що вони продовжують іти навіть після того, як наноситься вогневе ураження, досить таки часто. Тобто мотиваційна складова якимись, скоріш за все, негативними методами, але в них наявна. А щодо підготовки, то в переважній більшості проявити її у них особливо немає можливостей, оскільки вони фактично стають розмінною монетою для противника.
Однак окремі групи досить добре використовують засоби маскування. Видно, що вони треновані, навчені саме для того, щоб приховано переміщуватися на місцевості і максимально використовувати всі можливості для того, щоб стати менш помітним для дронів, зокрема.
Олексію, ми хочемо з вами ще поговорити про е, наземні роботизовані платформи. Ваша бригада провела першу повністю роботизовану операцію проти російських військ на Харківському напрямку у грудні двадцять четвертого року. Якщо не помиляюся, в медіа таку інформацію знайшла. Відтоді, як часто ви користуєтеся роботами і е, для, з якою метою, для яких цілей?
Так, ну, наземні роботизовані комплекси справді відіграють дедалі важливішу роль, в тому числі і в нашій бригаді. Використовуються на регулярній основі. Насамперед, їх ключова задача зараз – це забезпечення логістики сил оборони. І ми це також на своєму напрямку відчули. Противник використовує ударні дрони на оптоволокні, противник використовує еф пі вішки з більшим радіусом дії за рахунок повітряних ретрансляторів і намагається вибивати техніку ще на маршрутах підходу. Тобто вибивати техніку, яка підвозить особовий склад і різноманітне забезпечення для людей на позиції. От, щоб зменшити ризики для людей, ми використовуємо дрони, тому що вони можуть бути меншими, компактнішими, вони можуть доставляти значні вантажі, на відміну від повітряних дронів, які обмежені в цьому. І в перспективі, я думаю, дедалі більше логістика буде спиратися саме на наземні роботизовані комплекси, тому що це, ну, така об'єктивна вимога, пов'язана з летальністю поля бою. Інші е, способи застосування, ну, е, наступний це, мабуть, евакуація, тому що це пов'язано також із логістикою, коли просто тобі треба не на позицію щось доставити, а з позиції забрати пораненого. І часто, е, доволі часто буває так, що транспортом евакуювати прямо з передка е, неможливо. Тому є вибір або щоб люди на руках несли і наражали додатково ще й себе на небезпеку, плюс не завжди є можливість це зробити, або вивозити з допомогою ен ер ка. Іноді це е, найбільш оптимальне рішення в деяких ситуаціях.
Далі вже йдуть різноманітні задачі з вогневого ураження, наземні дрони камікадзе, дрони з ребом тощо. Але це вже окремі такі нішеві задачі під конкретну операцію, вони використовуються порівняно нечасто.
Такі платформи, їх можна закупити за державний кошт, чи все-таки це здебільшого люди, які донатять і волонтери, які допомагають в їх закупівлі або створенні?
Справа в тому, що ен ер ка – це такий напрям, який зараз найбільш стрімко розвивається і, напевно, в двох бригад, якщо взяти, у них не знайдеться прям абсолютно однакового стандартизованого комплексу, не в плані того, що це не в плані базової моделі, а в плані того, як вони кастомізують і допрацьовують його під свої конкретні задачі. Тому зазвичай все ж таки це якісь ну, окремі закупки, спочатку базової моделі, потім різних комплектуючих, з якими вже майстерня працює і підбирає так, щоб виконати ту чи іншу задачу, яку потрібно виконати.
Олекс...
Тому тут дуже велика роль підтримки, як підтримки волонтерської, так і самої ініціативи тих людей, які цим займаються в силах оборони.
Але певно, що якби це було на потоці державному, масовому, глобальному, це було би краще. Зараз ми багато говоримо про роботизовані системи і розвиток цьому є. А чи можете ви, от якщо підсумовуючи цю тему, сказати, а що у російських військах, чи такими технологіями вони користуються, чи ні? Тому що, наприклад, там використання еф пі ві-шок, це була українська ініціатива, українська ідея, яку підхопили російські війська, як кажуть експерти. То зараз, якщо ми говоримо про ці роботизовані платформи, чи користається цим російська армія?
Так, противник використовує, зокрема і на нашому напрямку, здебільшого для логістики використовує. Інколи вони потрапляють на камери наших розвідувальних дронів, знищуються. І так само використовує, наприклад, для забезпечення позицій БПЛАшників, які у них також активно працюють, підвозить їм БК і дрони. А, тому противник теж дуже розвиває цей напрям, і противник має ту перевагу, що в нього легше з масштабуванням. От ен ер ка Ну, цей напрямок, він, можливо, якраз наблизився до тієї межі, коли у нас окремі там експерименти мають перерости у якийсь набір моделей, які ефективно працюють уже без значного допилювання і можуть іти в більших партіях, і за рахунок цього ефективніше вироблятися та застосовуватися. Я думаю, противник е, теж саме в цьому напрямку розвивається, і тут важливо, щоб ми е, не відстали.
Дякуємо за інформацію, те, що долучилися сьогодні до нашого ефіру. Нагадаю, що з нами на зв'язку був офіцер відділення планування тринадцятої бригади Національної гвардії України «Хартія» Олексій Розумний.